Усім привіт! Сьогодні готую баклажани з фаршем в духовці. Мені потрібно два величенькі баклажани, 250 грамів фаршу, одне яйце, 100 грамів сиру, 2 чайні ложки солі, 200 грамів грибів, 100 грамів цибулі, чорного меленого перцю пів чайної ложки та 3 столові ложки олії. Для початку нарізаю баклажани кружечками, додаю чайну ложку солі, перемішую і відставляю в сторону. Тим часом нарізаю цибулю та гриби кубиками. На одній столовій ложці олії підсмажую цибулю, можна додати більше трішки олії. До золотистого кольору цибулю обсмажила і додаю кубиками нарізані гриби і підсмажую також до золотистого кольору разом з цибулею. Натираю на тертушці сир, додаю фарш, яйце, чайну ложку солі та чорний мелений перець. З баклажанів зливаю водичку і додаю 2 столові ложки олії, перемішую і відправляю підсмажуватися до легесенького золотистого кольору, десь по 3-4 хвилини з кожного боку, щоб вони гарно підсушилися. Уже на саму пательню я не додаю олію. Пергамент змочую водою і викладаю на форму для запікання. Викладаю наші баклажани і викладаю підготовлений фарш з начинкою. Випікати буду 20 хвилин при температурі 170 градусів у газовій духовці. Час і температуру випікання ви регулюєте по своїй духовці. Ось і все. Дуже простий, дуже смачний рецепт баклажанів. Також ви можете не обсмажувати на пательні, а викласти баклажани на деко. В духовці 10 хвилин запекти, потім витягнути, зверху викласти фарш і знову запекти вже 20 хвилин з фаршем. Дуже просто, дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!